Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Попри те, що Трамп виходить з переговорів, Росію колошматить. Пишуть, що нібито ПУТІНА попав під роздачу, не двійник, якого Патрушев відправив до Росії з посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї. Під час вчорашньої перестрілки в КРЕМЛІ одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав два кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник, пише телеграм-канал Генерал СВР. Телеграм-канал «Офісне мишеня» і Топор Помсти пише наступне. Війна проти України, розв'язана Кремлем, загнала Росію у політичну, економічну та військову пастку. Попри декларативні заяви про стратегічні успіхи у російських елітах дедалі чіткіше визріває думка: Путін – головна перешкода до завершення війни і повернення хоч якоїсь стабільності. І якщо він сам не зупиниться, його можуть зупинити ті, хто ще вчора стояв поруч. ФСБ не монолітна структура, і вона втомилась. Федеральна служба безпеки ФСБ – основа силового апарату ПУТІНА. Але навіть всередині цієї структури зростає розчарування, саботаж і тиха опозиція. Багато співробітників розуміють, війна вбиває вплив РФ у світі, провокує санкції, руйнує економіку, деморалізує армію, створює загрозу для самої державності. За інформацією з кремлівських джерел, низка високопосадовців у ФСБ вже не розглядає ПУТІНА як гаранта безпеки, а радше як ризик, що несе загрозу всьому силовому класу. Патрушев – архітектор тіньового плану. Секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев – найвірогідніший кандидат на роль технічного наступника ПУТІНА і водночас один з головних стратегів закритої частини російської політики. Він має повний доступ до спецслужб, важелі впливу на армію, підтримку апаратної номенклатури і головне довіру тих, хто фінансує систему, олігархів. Патрушев не ліберал і не реформатор, але він прагматик. Він знає, або Росія зупиняє війну, або починається розпад, хаос і втручання Китаю та США у внутрішню гру. Олігархи хочуть вижити, і без ПУТІНА їм це простіше. Після початку війни російські мільярдери втратили активи в Європі та США, вплив у міжнародних бізнес-корпораціях, свободу пересування і комунікацій, контроль над внутрішніми фінансовими потоками. Путін більше не забезпечує їм безпеку, він тягне всю систему в прірву. Саме тому частина з них готова підтримати тихий переворот або усунення ПУТІНА, щоб зберегти хоча б залишки впливу і капіталу. Сценарій в лапках усунення без похорон. Путін навряд чи помре своєю смертю. Він або буде ізольований під приводом хвороби, або передасть повноваження, або зникне з публічного поля під виглядом переходу до стратегічного управління. Його не судитимуть і не принизять, бо система боїться саморуйнування, але його нейтралізують остаточно. Після цього Патрушев або інший технічний виконавець оголошує перехідний період, ініціює переговори з Заходом, частково стабілізує ситуацію, повертає контроль олігархам у новому форматі. Що це означає для України? Можлива зміна влади у КРЕМЛІ – це вікно можливостей для припинення війни, початку реальних переговорів і тиску на нову технічну владу РФ. Але потрібно бути пильними. Патрушев не союзник, а просто інструмент стабілізації для самої Росії. Путін не зупиниться сам, але його можуть зупинити ті, хто зрозумів, війна – це кінець для всіх і для імперії в першу чергу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.